Вхід в квартиру. Одразу є полички, шафа для верхнього одягу. Ось. Загальний вид. По праву сторону одразу санвузол, бойлер, пральна машина, все присутнє. Гостьова кімната. Чудовий вигляд з вікна. Кондиціонер встановлено. Кухня. Посудомийна машина, холодильник, все вбудовано, духова піч та мікрохвильова піч. Дитяча кімната. Трошки речей залишилось, але зараз вивеземо, і квартира буде вільна. Ось. Вбудовані шафи дитячі з зручними поличками. Висока. Дуже багато речей можна вмістити. Ось. Далі батьківська кімната. Під ліжком є зона для зберігання речей. Теж чудовий вигляд на Київ. Кондиціонер. Гарний лаконічний ремонт. Гардеробна кімната. Теж дуже зручно.